В'ячеслав Валеріянович – найстарший боєць Коростенського добробату. У свої сімдесят років колишній військовий медик вступив до батальйону у перші дні повномасштабної війни. Хоче бути корисним державі.
Є такі ж люди, як і я, і старших вже немає.
Серед завдань добробата – готувати до майбутньої служби бійців. Все, що стосується медицини, це до пана В'ячеслава. У складі добровольчого формування він підготував два парамедики, які пішли на фронт. А двадцять четвертого квітня В'ячеслав Валеріянович разом з побратимами провів заняття для школярів.
В таких, сказати, обставинах вони мають змогу надати допомогу, як не собі, товаришу і так далі.
Понад сорок хвилин В'ячеслав Валеріянович розповідав школярам основи надання домедичної допомоги, розбирали складові військової аптечки, вчились користуватись турнікетом, накладати шини, використовувати назофарингальну трубку. Діти брали активну участь у занятті.
Ну тут я булавочку. Поняли, да? При переломах, при ушибах, тобто при травмі руки ви його завжди взяли, надали. Ми заспокоїли руку, йому не також тяжко. А цією рукою він може тримати автомат і може захищати себе.
Дуже багато нової інформації, багато е- цікавих речей. Хочеться все спробувати, подивитися, як це все влаштовано.
Інструктор ділився не лише стандартною інформацією, розповідав хитрощі та лайфхаки. Сам чоловік тридцять років життя присвятив медичній службі у військових частинах, виховав сина, який став на захист батьківщини.
Пішов на фронт, в Бахмуті був ранений, поранений, потім Часів Яр. Внук теж вчиться в Житомирському військовому інституті. Ну,
У вас династія, і ви на пенсії, вам не сидиться вдома, ви вирішили йти в добробат.
так. Мені, мені приємно, хочеться, так сказати, коли я цих же діток навчаю, і вони зуміють собі колись надати допомогу, якщо потрібно. Дай Бог, щоб це не потрібно було. Все, я дякую вам.
Друга частина заходу була присвячена знайомству зі зброєю.
Ми демонструємо зброю натовську, американську М чотирнадцять і А К сорок сім сім шістдесят два на тридцять дев'ять нашого производства, нашого виробництва українського, дев'яносто першого року випуску.
Угу. Це перше, що ви говорите, вона вже таку має певну історію, кілька слів скажіть.
Так, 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 так. Ну, вона, вона пройшла і В'єтнам, і Лаос, і в, в, в Афгані вона не була, звісно, але вона була на озброєнні дуже багато де.
І використовувалась, е, і так як в штурмовиках вона використовувалась, так як в морській піхоті вона використовувалась.
Бійці добробату підмічають, що знайомство зі зброєю користується великою популярністю серед дівчат. Їм цікаво не лише приміряти амуніцію та сфотографуватись з автоматом, не без цього, але дівчата проявляють бажання і навчитись розбирати та збирати зброю. Уважно слухають правила поводження і пробують. Все по бажанню, лише для тих, кому цікаво. Я бачу, ви сьогоднішнє заняття зацінили. Воно було для вас не лише корисним, а й цікавим.
Так, дуже класне заняття, дуже багато чого дізналися корисного в такий час. Дуже класно було, нам сподобалося.
Так, дуже цікаво було. Все нове і все цікаво.
Бачу, на питаннях медицини ви уважно сиділи, а зброя менше цікавить вас.
Да.
Чому так?
Ну, медицина це якось більш приятней. Ну, типа, ну не знаю, як об'яснити.
Ну, сьогодні я дізналась набагато більше, чим знала точно.
Наприклад?
Я не знала, яке приладдя є в аптечці воєнного, і це корисна інформація.
А у військовий час не лякає вас взагалі така перспектива, що, можливо, ці знання доведеться використовувати на практиці?
Лякає, але не дуже сильно, мені здається.
Мене не лякає.
Ви вже, ви вже підготовлені?
Так, я вже готова.
Пішла на фронт.
Це насичений тиждень для бійців добробату в плані роботи з молоддю. Діляться чоловіки та відмічають, що діти дуже уважні та старанні.
Взагалі, ну, мабуть, вже п'ята школа чи шоста, більше. Мабуть, я тільки п'ятий. Це і в тому році проводили заняття, і в одинадцятій школі проводили заняття.
Угу. Як діти реагують? Проявляють цікавість? Я бачу навіть дівчата.
Проявляють цікавість дуже непогано. Вони все їм цікаво, все це дуже такі, як говориться, благодарні слухачі.
Захід називається «Одноденний вишкіл з військової та домедичної підготовки». Добробат проводить його у співпраці з Центром дитячо-юнацької творчості.
Запропонували закладам загальної середньої освіти провести одноденний вишкіл для дітей віком від чотирнадцяти та сімнадцяти років. Думаю, в теперішній час дітям це не, не тільки цікаво, а й дуже корисно. Ну, дітям цікаво, вони задають уже по закінченню, вони задають питання до військового медика, також вони дуже з великою цікавістю розбирають і збирають автомат. Деякі діти стоять чергу по, по пару разів, тому, ну, в принципі, я думаю, що діти дуже задоволені. Ну і як і самі військові також з задоволенням дають дітям інформацію, тому що якщо цікаво розповідають, то і хочеться слухати, і далі вже продовжувати таку роботу.